У новому сквері на Янтарній, який став улюбленим місцем відпочинку, прижились не всі дерева. Тому було прийнято рішення замінити їх. Місцеві із радістю підтримали захід.
Я думаю, що люди мають, бу- е, мають саджати дерева, щоб дихати свіжим повітрям і е, щоб бути здоровими.
Нагадаємо, добудували сквер вже під час війни. Субвенцію з державного бюджету на реалізацію проєкту ще минулого року вдалося залучити народному депутату Дмитру Кисилевському. Тут обладнали підсвітку, доріжки для пішоходів, бігунів та велосипедистів. Встановили дитячі комплекси з гумовим антитравматичним покриттям, ігрові столи.
Завдяки підряднику, який, не чекаючи оплати, без грошей, погодився доробити ті роботи, які були заплановані на цей рік. Так сталося, що не всі дерева, які були раніше висаджені, прижилися. І сьогодні ми запросили мешканців Калинівського для того, щоб вони власноруч посадили кілька дерев. Це таке буде у кожної родини, їх фамільне таке родинне дерево.
Кирило дуже зрадів такій пропозиції. Його підтримала мама і дворічний брат.
Самый главный работник.
Та не то слово.
Ты сам или тебе надо помогать?
Не, он сам, он обижается.
Сам? Все.
Когда...
Це єдиний майданчик зараз у нас на масиві, де і малечі комфортно гуляти, і трошки постарше дитин, дітям. Це, тут є і урни, і качелі, і навіть комфортно з колясками прогулятися.
Діти масиву своїм прикладом долучали до висадки дерев дорослих.
Отойди, сломай дерево. Нам надо Украину защитить. Это на Новый год поможет дереву вырасти.
Так притамбовать по бокам, чтобы оно стояло хорошо.
Я хотела тоже покопать. Я летом буду его уже поливать.
Таким чином, зелена зона доповнилась п'ятнадцятьма родинними деревами. Місцеві не лише допомогли посадити саджанці, але й будуть про них піклуватися.
Надзвичайно важливо, щоб люди розуміли, що цей сквер, що він належить їм, що він не депутатський, не мерський, не президентський, а він їх, і що до того майна, до того обладнання, яке тут встановлено, треба ставитись відповідно.
Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.